Усім привіт! Мене звати Ксюша, і сьогодні ми з вами розглянемо новинку від Samsung – смартфон Galaxy A25. Цей пристрій належить до категорії бюджетних смартфонів і має ряд характеристик, які можуть зацікавити багатьох користувачів. У цьому відео розповім вам про основні функції та особливості цього пристрою, його переваги та недоліки. Нейтрально оцінюємо його в контексті конкурентів на ринку. Дякую, що не забуваєте підписуватися на канал Епіцентру та коментувати наші відео. Це надзвичайно потужно просуває україномовний контент і мотивує нас знімати нові круті відео для вас. Але не будемо затягувати та почнемо традиційно з дизайну. Корпус Galaxy A25 виготовлений з пластику. Задня панель ідеально рівна і не збирає відбитки від пальців. Блок камер максимально зрівняний з корпусом, що особисто, на мій погляд, доволі вдале рішення. Передня панель – це плоский скляний екран, рамки навколо якого досить помітні. Також у верхній частині дисплею розміщена кругла краплеподібна виїмка для селфі-камери. Новий смартфон Samsung має кілька цікавих особливостей. По-перше, SIM-лоток є гібридним, що дозволяє встановлювати дві нано-сім-карти або одну нано-сім-карту та карту пам'яті microSD. Це дає більше гнучкості в управлінні даними і комунікаціями. Зчитувач відбитків пальців розміщений збоку на кнопці ввімкнення, а не на дисплеї. Як на мене, це зручне рішення. Сканер працює дуже добре, він точно та швидко розпізнає відбиток, завдяки чому смартфон розблоковується майже миттєво. Не можна не відзначити наявність аудіороз'єму 3,5 мм. Звісно, на сьогодні багато хто вже перейшов на Bluetooth навушники, проте дротові аудіопристрої все одно залишаються актуальними, оскільки мають цілий ряд переваг. Нульова затримка звуку, відсутність необхідності підзаряджання, доступна вартість, а в топових моделях ще й видатні параметри звучання. Екран смартфону Galaxy A25 – це Super AMOLED з діагоналлю 6,5 дюйма. Роздільна здатність 1080 на 2340 пікселів із співвідношенням сторін 19,5 на 9, що забезпечує щільність пікселів близько 396 ppi. Але ох вже ці рамки, на мою думку, вони дійсно завеликі. А вам норм? Пишіть у коментарях. Дисплей не може відтворювати HDR-контент, хоча Galaxy A25 може декодувати HDR10 і HLG, але не Dolby Vision або HDR10+. Варто відзначити, що позитивним моментом є підтримка найвищої сертифікації Widevine L1 DRM, що дозволяє програмам як Netflix пропонувати потоки Full HD та збільшувати роздільну здатність дисплею. Щодо звуку, то модель оснастили гібридними стереодинаміками, еквалайзером, технологіями Dolby Atmos і Ultra HQ Upscaler. Загалом звучить він голосно та впевнено. Galaxy A25 працює на базі чіпсету Exynos 1280 від Samsung. Графічний процесор Mali G68, операційка смартфону One UI 6 на основі Android 14. Є дві модифікації: 6 або 8 оперативки та 128 або 256 вбудованої пам'яті. Підтримує мережу 5G, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.3 та NFC.
Роз'єм Type-C придатний до підключення USB 2.0 з максимальною швидкістю передачі даних до 480 Мбіт на секунду. У тестах продуктивності A25 показав себе непогано, хоч і у трійку лідерів не потрапив. Разом з тим, результати випробувань свідчать про те, що користувач, який віддасть перевагу цій моделі, може розраховувати на її стабільну роботу протягом тривалого часу. У смартфона достатньо потужності для повсякденних завдань, а також для нескладних ігор. Також маю відмітити, що Galaxy A25 ніколи не стає гарячим на дотик, навіть після екстремальних навантажень, хіба що ледве тепленьким. Новий Galaxy A25 оснащений потужним акумулятором ємністю 5000 мАч. Смартфон ефективно витрачає заряд, надаючи приблизно 10 годин активного використання. Крім того, є підтримка стандарту найшвидшої зарядки 25 Вт, що дозволяє швидко та зручно заряджати пристрій за короткий період часу. Якщо ви вже трохи втомилися від усіх цих технічних моментів, то зараз саме час перейти до чогось більш цікавого, а саме до камери. В Galaxy A25 вона складається з трьох модулів: основного на 50 мегапікселів зі стабілізацією, макрокамери на 2 мегапікселі та надширококутної камери на 8 мегапікселів. У верхній частині передньої панелі розташована селфі-камера на 13 мегапікселів. Програма камери аналогічна до інших смартфонів Samsung. Режим Pro працює лише на основній камері, а нічний режим можна використовувати на основній, ультраширокій та селфі-камерах. Основна камера за замовчуванням зберігає фото з роздільною здатністю 12,5 мегапікселів. Результати зйомки мають природну кольорову гаму, гарний контраст і широкий динамічний діапазон. Однак доволі часто на фото присутній м'який фокус і легкий блюр. Портретні знімки якісні навіть без спеціального датчика глибини. Знімки з двократним збільшенням також цілком задовільні. Ультраширококутна камера трошки губить деталізацію та загалом працює добре. Селфі виходять чіткими та збалансованими. На жаль, при слабкому освітленні фото мають м'який фокус і доволі помітну зернистість. Впоратися із цим допомагає нічний режим, який покращує експозицію, але не завжди ладнає із тінями та деталями. Брак світла позначається і на роботі селфі-камери. У сутінках обличчя виглядають трішки розмитими та нечіткими, навіть при точному фокусуванні на них. Проте слід зазначити, що відтінки шкіри завжди передаються достатньо реалістично. Цьогорічний Galaxy A25 здатен записувати відео з роздільною здатністю 4К та 30 FPS. При двократному збільшенні роздільна здатність обмежується до 1080p, так само як і відео з ультраширокої камери та камери для селфі. Відео 4К з основної камери має високу роздільну здатність, чіткі деталі, мало шумів та хорошу контрастність. Кольори, як у фото, трохи перенасичені, але натуральні. Є ефект легкого збільшення контрасту. Відео з двократним збільшенням має меншу деталізацію, що робить його не настільки виразним. Те ж саме можна сказати про відео 1080p з ультраширокої камери, яке також виглядає м'яким та нечітким, особливо на краях кадру, але відповідає за кольорами основній камері.
Зберігаючи певну консервативність, відео з селфі-камери виглядає чудово, деталізація висока з природніми відтінками шкіри та приємним контрастом.
Це позитивно відрізняється від загального тренду. З Galaxy A25 також випущено нове оновлення – електронна стабілізація зображення на основі гіроскопа. Вона доступна у двох рівнях: базова стабілізація, яка обмежує роздільну здатність до HD формату, та режим Super Steady, що працює лише у 1080p на ультраширокій камері, призначений для зйомки динамічних сцен з кращою стабілізацією за рахунок обрізання кадру. Отже, підводячи підсумок, можу сказати, що Galaxy A25, очевидно, не флагманський смартфон, але він пропонує низку переваг, які роблять його привабливим у своєму сегменті ринку. Ця модель є надійним та сучасним пристроєм, який відповідає потребам багатьох користувачів. Однією з ключових переваг Galaxy A25 є його камера. Вона може не мати всіх передових флагманських функцій, але здатна знімати якісні фото та гарне відео. Крім того, пристрій має ємний акумулятор, який забезпечує достатню автономність для повсякденного використання, і чудовий яскравий екран, який робить перегляд контенту приємним. В цілому Galaxy A25 є привабливим варіантом для тих, хто шукає сучасний смартфон з гарною камерою, надійним акумулятором і яскравим дисплеєм. Та разом з цим не хоче витрачати значну суму на флагманський пристрій. Дізнатися більше про характеристики та актуальну вартість Samsung Galaxy A25 ви, як завжди, можете, перейшовши за посиланням у описі до відео. Ну а в мене на цьому все. До зустрічі на цьому каналі. Па-па!